Не тільки збереглися, але й підтримуються у належному стані. Уже понад 10 років існує клуб друзів, що гуртується навколо компактного турбованого автомобіля Fiat 128. Машина італійська, а от клуб створили німці.
Wir haben mit 20 Mitgliedern angefangen und sind inzwischen angewachsen in den 10 Jahren auf ca.
Головний ентузіаст розповідає про виникнення і філософію клубу. Усе починалося з 20 охочих, а за 10 років ми виросли приблизно до 122, які разом легко виходять на сумарний показник 200 автомобілів.
122, 123, die dann zusammen aber schon locker 200 Autos haben. Gegründet haben wir deswegen, um die Leute zusammenzubringen, damit keiner irgendwo alleine ist, um den Leuten zu helfen, sei es Unterlagen oder Ersatzteilsuche, dass man dann zweimal im Jahr verbindet und fahrt nach Italien auf den großen Oldtimer-Markt, weil halt in Italien doch Fiat-Teile leichter noch zum Finden sind wie in Deutschland.
Ми заснували клуб для того, щоб звести цих людей докупи, щоб допомагати їм з різних питань – документація, пошук запчастин. Двічі на рік ми їдемо гуртом до Італії на автомобільний базар олдтаймерів, адже там запчастини до «Fiat» знайти легше. Коли 128-ті гоночні автомобілі стартують, починає горіти повітря. Високі оберти та нестримний звук. Особливо рідкісні спортивні версії 128 раллі з круглими задніми фарами. У Німеччині, наприклад, таких залишилося лише 30. Чотирициліндровий двигун видає максимальних 110 кінських сил при 7500 обертах. У 70-х роках 128-й був автомобілем для гірських перегонів. Автоспорту він завжди захоплював публіку. Ці раритетні кадри було знято на гірських перегонах у Альгої та Верхній Баварії. На кільцевих трасах 128-й «Fiat» боровся у класі лімузинів та купе за призові місця. Багаторічний член клубу Юрген Лінк – гордий власник 9 «Fiatів 128» і досі з приємністю згадує про численні гірські перегони. Ці дійства – невід'ємна частина спогадів дитинства, захоплення, що переросло в хобі та зумовило вибір професії автомеханіка.
Also angefangen hat es mit dem Fiat 128, da ich schon als Kind immer mit auf die Bergrennen gegangen bin, mit der Firma Höhner Motorsport.
Розпочалося все з Fiat 128, коли я ще дитиною їздив на гірські перегони. У таборі пілотів під час перегонів між гонками я разом зі своїм батьком ремонтував коробки передач гоночних автомобілів.
Wir haben im Fahrerlager in den Rennpausen mit meinem Vater zusammen die Renngetriebe übersetzt und haben geschaut, dass wir dann unterm Rennen die Berge hochlaufen und die Rückführungsrunde mit dem Fiat 128 immer runterfahren kann.
А тоді до завершення гонки намагався дістатися гори, щоб потім мати змогу спуститися на Fiat 128 донизу. Я дуже багато спілкувався з пілотами.
Man hat viel Kontakt gehabt zu den Rennfahrern.
Юрген Лінк був настільки інфікований фіатовим вірусом, що не зміг устояти, коли йому запропонували купити 32-річний 128-й гоночний автомобіль. Ціна становила 3000 євро. За 9 тисяч обертів двигун на 1150 кубічних сантиметрів розвиває потужність 115 коней. Він 20 років без реставрації простояв у сараї.
Der war 20 Jahre abgemeldet in der Scheune gestanden und den haben wir jetzt vor kurzem wieder zum Leben erweckt und hat eigentlich noch gar nicht viel Straße jetzt gesehen seit dieser Zeit.
І от недавно ми вселили в нього нове життя. Найсильніші двигуни Fiat розвивають потужність понад 150 кінських сил і розкручують до 11 тисяч обертів. Багато членів клубу сьогодні теж беруть участь у гірських перегонах і тішаться будь-якій нагоді дати повну свободу своєму 128-му Fiat. Наприклад, тут на закритій тестовій трасі німецького автомобільного клубу АДАЦ в Альгою. Адже саме на таких зустрічах у дорослій людині пробуджується дитяча сутність.